Привіт на каналі ZHEMYCH, і скоро виходить через двадцять з чимось днів нова F C двадцять п'ять, і вже є зливи, не зливи, а офіційні картки наших українців в Ultimate Team. Тому давайте на них трошки подивимось, подивимося їхні апи і, можливо, порадіємо, а можливо, поплачемо. <laughs> Починаємо ми з кого? Починаємо ми з Артема Довбика. Артем Довбик прийшов в Рому, всі ви знаєте, і в нього, йому дали карточку вісімдесят чотири в F C двадцять п'ять. Е, швидкість вісімдесят чотири, удари вісімдесят п'ять, це дуже шикарно. Е, паси шістдесят дев'ять, ну, це ж форвард. Е, дриблінг сімдесят дев'ять, я б не сказав, моделька в нього не така була дерев'яна, з-, побачимо, в нього повинен бути геймфейс, в першу чергу, я думаю, вони йому зроблять. Це буде логічно. Ну він не такий дерев'яний, не дивлюсь на його ріст. Далі, Деф тридцять чотири, форвард і фізуха вісімдесят один, це в принципі логічно. Але давайте звернемо увагу, яка в нього була картка в F C двадцять чотири. Ми бачимо, у нього рейтинг сімдесят, срібна картка, срібна обична картка. Не рідка, а обична срібна, швидкість сімдесят чотири. А на десятку підняли, удари підняли їм, удари було шістдесят сім, а зараз вісімдесят п'ять, максимально нереально забустили їм удари. Пас п'ятдесят п'ять, дриблінг шістдесят чотири, деф двадцять вісім, фізуха сімдесят три. Такий жорсткий нереальний ап в чотирнадцять поділок. Це дуже шикарно. Переходимо, друге місце зараз займає Віктор Циганков, вісімдесят третій рейтинг, має шв-, швидкість вісімдесят п'ять, м, фланговий гравець, як не як. Удари вісімдесят, це дуже непогано, до речі, на вісімдесят третій рейтинг з ударами в нього, не у всіх форвардів є удари, е, вісімдесят при такому рейтингі, якщо чесно. Далі, е, пас в нього ся-, вісімдесят один, е, дриблінг вісімдесят два, деф сорок шість і фізика шістдесят два. Непогана, годна карточка, ну, цікава карточка, як на мене. Як на мене. Побачимо, як воно буде в грі гратися, якщо ми будемо нею грати. Хе. Далі, давайте подивимося тепер, яким він був в F C двадцять чотири. Він був вісімдесят другим, тобто в нього ап на плюс один рейтинг. На мене повинен хоча б, ну, як на мене він заслужив більшого, але ап є. Швидкість в нього така як була, так і залишилась. Удари йому апнули на два, паси йому апнули на три, ні, теж на два. Дриблу йому апнули на один і фізуху трошки апнули. По факту великої різниці немає. І давайте поговоримо про Зіну. Зінченко, увы, не прогресує, Зінченко регресує. Це максимально пін-, е, печально. Я не фанат Зінченка і ніколи ним не був. Е, він мені не симпатизує як футболіст. І то, що він про-, то, що він не прогресує, це по ньому замітно, тому що він дуже багато говорить. Він дуже дає багато якихось інтерв'ю незрозумілих.
Краще він би задумався над своєю грою. Гріз... Давайте хочу сказати, що Зінченко ніколи не був топ. Топом його зробили українці. Ну, в кавичках топ. Євро показав, хто такий Зіна. Якось так. Якщо його... Я не здивуюся, якщо його зимою, в зимовий трансферне вікно кудись віддадуть, якусь там, можливо, навіть оренду або продадуть взагалі. Але маємо картку сімдесят дев'ять. І тут, звісно, всі шістерочки. Швидкість шістдесят шість, удари шістдесят шість, пас вісімдесят три, да, в нього непоганий пас є, дріблінг вісімдесят два, деф сімдесят шість і фізуха шістдесят дев'ять. Дивимося, що було в F C двадцять чотири. У нього була карточка рейтингом вісімдесят. Швидкість і удари такі ж самі. Пас вісімдесят три, як був, да ж? Да. Пас вісімдесят три, як і був, е, дріблінг був вісімдесят три, а став вісімдесят два. Е, д-, захист у нього на мінус два і фізуха така як осталась. Тобто, ну камон. Ну, Зіна, Зіна, зберись. <laughs> Зберись, Зіна. Далі, Михайло Мудрик. Михайло Мудрик проводить в Челсі вже який сезон, але щось, щось да йому і не хватає. Да, третій сезон Мудрика в Челсі, в Англії. Ну, Челсі клуб, давайте будемо чесними, середняка. Не набирали кучу нереальних трансферів. Це, звісно, смішно, там сорок чим-то гравців. Зараз зрозуміло, що не всі тренуються, але Мудрик виходить в основі. Ось у останньому матчі він виходив в основі, його замінили, я цей матч не дивився, його замінили в перериві. І фанати лондонського Челсі якось не сильно хорош, хороші коменти пишуть в Твіттері, але то таке. Ну, Мудрик якось, то, да, третій сезон, но Мудрик іде в ці не якісь тупі обіграші. Коротше, я не хочу про нічого, нічого говорити. Просто дивимось на його статки. сімдесят сьомий рейтинг. Е, бачимо швидкість дев'яносто два, удари сімдесят два, пас сімдесят два, дріблінг вісімдесят. Як на мене, дріблінг, ну хоча б вісімдесят один, вісімдесят два. Як на мене. Деф тридцять вісім і фізуха шістдесят три. Дивимося, що в нього було. Це в нього рідка золота карточка. В F C двадцять чотири в нього було зовсім все по-іншому. У нього була обична золота карточка, рейтинг сімдесят п'ять. По факту він отримав буст всього лише на дві, на дві поділки. Але по факту так воно і є. Швидкість в нього збільшилась, правильно, на одиничку. Удари в нього збільшились на скільки це тут? На шість. Пас в нього збільшився на чотири. Дріблінг в нього збільшився на одиничку. А, проте фізика в нього упала максимально, і деф теж трошки упав. Ну, фізика в нього була п'ятдесят вісім, а стала... А, ні, фізика навпаки в нього виросла, щось я неуважно подивився. Тому маленький ап, але бачимо те, що бачимо. І переходимо до самого головного. Я в шоці, якщо чесно, зараз я найду. І ось він, Андрій Лунін, з золотою карточкою, яку ви бачите зараз. Це максимально круто, якщо не помиляюся, офіційні, офіційна карточка його. І ми бачимо у нього, що золотка, золота рідкісна карточка за рейтингом вісімдесят один, це Це дуже круто. Заслужив. Всі його після Євро захейтили і говорили, що він, типа, після одного провального матчу його зачмирили максимально. Ну, я з такими людьми максимально не згодний, бо тому що у всіх є якісь провальні матчі. А наша, наші українці просто максимально його принизили. Я тепер боюся представити, що буде з Довбиком. Ви самі ви ж розумієте, що Довбик не, не покаже такий самий сезон, який він показав в Жироні. Але люди все одно думають, що покаже такий самий сезон. Ні, такого не буде. Побачите, ну ви його зачмирите, тут нема про що говорити. Ну, вітаю Луніна з вісімдесят першим рейтингом, він його максимально заслужив своєю грою. Надіюся, тепер в нього появиться хоч якась промокартка в F C двадцять п'ять. А більшість всього, що воно так і буде. Давайте подивимося, яка картка в нього була в F C двадцять чотири і що ми бачимо. У нього була карточка сімдесят один, а стала вісімдесят чотири, тобто ап в цілих сім поділок. По статкам я не буду дивитися, воно і в принципі не потрібно. Далі. У мене немає більше картинок, але в... ще є такі гравці, як Забарний, який отримав золоту карточку сімдесят сьомого рейтинга. Далі Миколенко, який отримав карточку сімдесят сьомого рейтинга, і Маліновський, який отримав карточку сімдесят сьомого рейтинга. Увы, я не можу знайти їх в інтернеті. Вони отримали всі по сімдесят сьомому рейтингу. Це золоті карточки. Наприклад, давайте почнемо з Маліновського. У нього була карточка сімдесят вісім, стала сімдесят сім, тобто по, по факту він трошки пішов вниз. Але такі зірочки, як Миколенко і Забарний, які грають в А П Л, пацани там потіють з мужиками. Забарний получив нереальний ап, тому що у нього була срібна, рідка срібна, а зараз золота карточка з рейтингом сімдесят сім, як я говорив. Він получив ап, і це дуже круто. Побачимо, чи останеться він, е, проведе цей сезон на такому ж гарному рівні, надіюсь на це, і піде на підвищення, хоча були слухи, що він ще літом перейде в Ліверпуль. Але поки місь тиша. Далі, по Миколенку, як ви бачите, сімдесят п'ятий рейтинг він був, а став сімдесят четвертим. сімдесят сьомим, господі, я вже заговорився, теж статок немає, нема про що говорити, він апається, і це дуже добре. На плюс два, але цих плюс два це дуже багато. Можливо, можливо, ми получимо якусь промокартку в цьому році. Що Забарного, що Луніна. Ну, Лунін, я думаю, по-любому буде. Забарного хотілося б якогось Миколенка, хоча б хоч, щоб воно було. Да, не факт, що ми, ми будемо ними грати, але хотілося, щоб воно було. І давайте тепер поговоримо про, любі друзі, перед вами топ десять дриблерів F C двадцять п'ять, це Мессі, Бернардо Сілва, Неймар, Мбаппе, Путельяс, Віні, Бонматі, Дібіні, Хансен Кер. Все, що хочу сказати, що у Мессі і Неймара рейтинги пішли вниз, це що значить, що вони нам будуть частіше падати, тобто їх буде проще зловити, але на початку це буде максимально тяжко.
Але потім такі гравці, як Месі, Сілва і Неймар, і Дебіння, можливо, нам пригодяться, якщо у вас не будуть кращі состави. Так, далі, хто заказав предзамовлення F C двадцять п'ять, тільки Ultimate Edition, іменно вона, ви получите еволюцію на PowerShot Plus. Да, це PowerShot, але комусь нравиться, комусь не нравиться, але це все рівно круто. І ось перед вами топ п'ять гравців, топ п'ять карток, які, яким бажано їх прокачати. Це Нуніс, Кореа, Коло Муані, Лукман і Вернер. Все, що хочу сказати, що не спішіть качати еволюції, почекайте, е, поки хтось це все зробить і хтось, хтось дасть якусь оцінку цьому всьому, бо тому що в минулому році я покачав Дарвіна Нюніза і якось трошки не то. Саме топ десять карток, які мають е, п'ятерочку на фінтак. Це Мбаппе, Путеліас, Віні, Хансен, Одегард, Дебіння, Міт, Неймар Джуніор, Мусіала і Дібала. Дібалі дали п'ятерочку на слабі. Це, це круто. Більшість карток ви можете з ними пограти, бо тому що вони вже стали трошки ниж, низько рейтингами, типу як Неймар. Можливо, комусь і фартане. Далі бачимо Showdown. Як будуть виглядати картки Showdown? Ну, око радується, все, що, все, що хочеш сказати. Тож тут такий пацанчик, Цопнік і Рала, на це увагу не звертати, це просто чисто для картинки. Можливо, до речі, він буде, буде на початку гри, побачимо, як воно буде. А можливо, це просто так. Далі, нові спеціальні картки, як бачимо, Мотме, Pro, Moments, Foundation і Dynamic Duo. Гарні картки, око радується, око рілі радується. Малюють вони дуже прекрасно. Перед вами топ десять гравців бігунків. Це Мбаппе, Адеємі, Вінісіус, Мітен, це срібна картка, Ернандес Тео, Девіс, Гарет Бейл, нова ікона, Діабі, Рафа Ляа, Інакі Вільямс. Для чого я це показую? Бо тому що в новій версії завжди треба привикати до таймінгів, до цього всього, до нової тактики, до ввели вони всі ай к'ю, і бігунки дуже сильно будуть спасати і тащити ваші картки. Тому в кожній версії, всі двадцять чотири, я колись починав спочатку, там рішали бігунки такі як Діабі на флангі, де дев'яносто, вісімдесят четвертий рейтинг в нього був, плюс ракета, це було просто вау. Тому ці картончики нам будуть, нас будуть з вами спасати. Тут, до речі, дуже багато годних карток, і вони є низько рейтингами, і це дуже круто. Так буде виглядати карточка кінець ери. Тут наглядно показаний вам Лука Модріч. Я думаю, що така карточка буде, а можливо, щось плюс-мінус такого. Ну, Модріч вже, як на мене, це, напевно, його останній сезон в Реалі так точно, і, можливо, він навіть закінчить кар'єру. А можливо, піде, вернеться в свою хорватську лігу, де він, звідки він починав. Побачимо, побачимо, але картка гарна. На цьому якось так. Всім дякую за перегляд. Як вам відео, пишіть коменти, буду вдячний за почитати їх і з вами якось поспілкуватися. Дякую за перегляд.